Натираємо гарячу кукурудзу м'яким вершковим маслом, а як її смажити на вогні, покажу зараз. Буде смачна, солодка і ніжна.
Чистимо кукурудзу. Яка красива, ще й кольорова. Не знаю, як у вас, а у нас робиться отаке ліжечко з листячка. Далі туди кукурудзу і зверху ще листя. Варимо 20 хвилин. А оце волосечко, до речі, не викидайте, воно лікувальне.
Аромат фантастичний, а зернятка мають бути м'якими. У м'яке вершкове масло сіль, часник, копчену паприку, улюблені спеції і мішаємо. Ретельно натираємо кукурудзу вершковим маслом, тримайте міцно, щоб не вислизнула.
Кладемо її на гриль. Обережно кладемо її на гриль. Залишки масла теж на кукурудзу. От такі красиві кукурузки.
Рецепт безпрограшний і мій найулюбленіший, тому всім смачного кукурудзяного сезону!